Здравствуйте.
Добрий день.
А це ви слідча моя, да? По моїм трьом справам?
Я не ваша слідча. Кажіть, що ви хочете.
Ну, мені треба слідчий по моїм трьом справам.
Слідчий зараз, який по ваших справах, відсутній.
Да. А де він?
Ну, поїхав по справах.
А коли буде? Хто він?
Ну, я вам не можу, я вам не можу цього сказати.
Фамілія? Фамілія, скажіть. Фамілія яка?
Я вам не можу повідомляти поки що, де він є.
Ну як, як це? Та мені не треба, де він є.
Скоріш за все, що це Максим Попович.
Скажіть фамілію.
Скоріш за все, що це Максим Попович.
Фамілію скажіть.
І в групі Анна Дри...
Коли, коли він буде, Попович?
Я не знаю, я ним не керую.
А хто знає, коли він буде, Попович?
Уявлення не маю. Дзвоніть до нього, набирайте.
В смислі дзвоніть до нього? А откуда в мене номер, щоб я до нього міг подзвонити?
Перестаньте мене, будь ласка, знімати на відео. Телефонуйте на приймальню, дізнавайтеся,
Я прийшов особисто на приймальню, щоб це питання вияснити.
що ви зараз хочете.
Мені, я хочу дізнатися, коли буде слідчий на місці, щоб йому подати клопотання.
Телефонуйте, будь ласка, до нас в управління поліції, дізнавайтеся, коли, яке, яке ви хочете клопотання подати.
Куди телефонувати? Я прийшов особисто. Ну, ви побачите, коли я буду бачити слідчого, я буду подавати йому особисто.
Йому ви не будете подавати особисто, ви реєструйте, ви мені теж не можете подавати.
Хорошо, я вам подаю. А, ну, то що?
Реєструйте його в канцелярії загальній.
Я в усній формі буду подавати клопотання. На що я маю право?
Ну, це вже ви маєте абсолютне право на це.
Ну, то, ну, то де мій слідчий?
Ваш слідчий, я вам вже сказала, відсутній зараз.
Коли буде?
Я вам не можу такого повідомити, тому що я не володію.
А хто може? Хто може?
Ніхто не може вам може повідомити, це слідчий, якого зараз немає. Хочете, приходьте завтра, післязавтра, шукайтеся.
Представтеся, хто ви.
Ще раз вам сказала.
Представтеся, хто ви.
Слідчий слідчого відділу Солом'янського управління поліції Венгер Марта Юріївна. Що вам ще треба?
Хто ваш керівник? Керівник хто ваш?
Який саме? Безпосередньо.
Безпосередній керівник.
Халіл Юрікович Мамоян.
Дзвоніть Мамаяну чи визивайте його, хай він мені особисто каже, коли буде слідчий.
Мамоян е, Халіл Юрікович також не володіє такою інформацією, тому що він його, е, Максим Попович пішов по справах е, робочих.
Ну, так що начальник не володіє інформацією, де його підлеглі, підлеглі ходять, чи що?
Він проводить досудові розслідування по багатьох матеріалах кримінальних проваджень.
І що? Ну, хай проводить, ну, хай проводить.
Розумієте?
Так, так він має знати, начальник має знати, коли буде підлеглий на місці, чи ні?
Це я вам скажу. Звідки начальник може зараз таке знати, якщо вам, якщо, якщо слідчий проводить досудове розслідування по різних матеріалах кримінального провадження?
А хто? А хто? А хто це має знати? Ну і, ну і що? І що далі?
Ще раз вам кажу, хочете, приходьте завтра, хочете, приходьте післязавтра.
Так він буде, він буде безвісті? Я тут ходити не буду кожного дня, мені треба конкретна інформація.
Ну, так я, я вам вже сказала, я вам вже сказала.
Визивайте свого керівника, визивайте свого керівника, ще раз поясню.
Все, я вам вже все сказала, більше я вам нічого не можу повідомити.
Так а що ви ознайомилися?